Всім привіт! На відео показую мою першу спробу розпустити кашеміровий гольфик. Спершу я забираю всі катишки, які на ньому були. Відрізаю охайно всі бірочки, не зачіпаючи основної ниточки. З внутрішньої сторони рукавчика я знаходжу косичку, яка пришивала детальки докупи, і помаленьку порю цю ниточку. Беру моталочку і за допомогою неї змотую ниточку в охайні клубочки, з яких я пізніше зв'яжу такий міні-шалик. Це ви бачите його до прання. Петельки нерівні, кострубаті. А це він після прання. Петельки вирівнялись, вийшов малесенький пушечок. Дуже він ще тут вологий, але видно, дуже ніжний. Сама довжина шалика в мене вийшла 1,38 м. Тут я його скручую малесенький охайний круасанчик, вага якого у мене вийшла 20 грам.